Так, і е, Голландія — це країна, де дуже багато е, велосипедів та велосипедистів. Е, Дуже багато людей користуються цим видом транспорту і е, дуже багато штрафів. Штрафи є як за недотримання правил дорожнього руху, пе- пересікання е, дороги, е, їзди по тротуарам, е, за штрафи за їзду з телефоном в руці, е, штрафи за розмовляння по телефону е, під час е, їзди. Це дуже багато штрафів виписують поліція. Е, Штрафи на е, е, їзду е, ну, без дотримання правил дорожнього руху. Ну, тобто дуже багато штрафів, люди, щоб ви знали, що це не так, як в Україні. Тут є все ем, для того, щоб велосипедист е, комфортно почував себе е, при, під, під час їзди куди-небудь. Тобто, де ви будете їхати, майже е, скрізь є велосипедні дорожки, е, є спеціальні е, світлофори для їзди е, по велосипедним дорожкам. Тобто все комфортне для комфортного користування цим видом транспорту. Е, Дякую за уго- за увагу. Все буде Україна. Слава Богу.